Як оштрафувати Т Ц К? Це означає, що Т Ц К, незаконне рішення якого скасував суд, повинен усунути всі наслідки цього рішення, яким, зокрема, є оголошення військовозобов'язаного у так званий той розшук, та подати до суду звіт про виконання. Тож після якраз скасування судом постанови за порушення законодавства про мобілізацію, Т Ц К теж буде зобов'язаний зняти цього військовозобов'язаного з розшуку в інформаційній базі «Оберіг», а також передати дані про зняття з розшуку з інформаційної бази М В С «Армор». Якщо під час здійснення судового контролю за виконанням судового рішення Т Ц К не усуне наслідки незаконного притягнення до адмінвідповідальності у вигляді оголошення військовозобов'язаного у розшук, то суд за заявою військовозобов'язаного може стягнути в дохід держави з Т Ц К або його керівника штраф у сумі від шістдесяти до ста двадцяти однієї тисячі гривень. При цьому половина коштів стягується якраз на користь заявника. Тому вважаю норму про судовий контроль за виконанням судового рішення вкрай важливою, оскільки до цього взагалі не було ніяких важелів впливу на Т Ц К для зняття військовозобов'язаних із розшуку.